Де брати ідеї для власного бізнесу? 5 порад. Перше, ви повинні розуміти, що навколо весь працюючий бізнес приносить прибуток. Тому що якщо він не приносить прибуток, він закривається і з'їжджає. Тому все, що працює, воно по факту приносить прибуток, але треба розуміти, що вам більше до душі. Аналізуйте свої уподобання і навички, що ви можете класно продавати по гарній ціні на ринку. Проведіть дослідження ринку, наскільки багато конкуренції в тому сегменту, в який ви хочете зайти, яке ціноутворення і яка собівартість тих робот чи послуг, які ви хочете запропонувати. Спостерігайте за проблемами і потребами. Люди охотно купляють те, в чому є потреба. Розмірковуйте про тренди і нові технології. Це все допомагає знайти так називаємий блакитний океан, тобто там, де мало конкуренції і немає пропозицій, високий попит. Обговорюйте ідеї з іншими, спілкуйтесь з друзями, колегами, інвесторами та іншими людьми, чи є потреба в тому чи іншому якомусь продукті чи роботі. І є такий класний вираз: якщо ви придумали якусь ідею і написали в поиск, і на першій сторінці вже більше 20 компаній, то це вже точно Червоний океан. Бажаю всім класних ідей і класного ведення бізнесу.